Всім hello, friends! Сьогодні в нас дуже сумний випуск. Адже ніхто не прийшов! <laughs> Але, ну, в нас є розклад, і ми маємо смакувати. Сьогодні в нас комбуча. Я не знаю, що говорити, це дуже сумно, це дуже, ну, печально. Гранат, манго і кола. Погнали. Почнемо з гранату. Якийсь. Обриганий стаканчик взяла, вибачте. Ось такий колір модний, червоний. Пахне гранатом. М. М, Що то как там, друзі? Що то як там? Смак гранату не розкритий, знаєте. Який в нього смак взагалі. І камбучею не пахне. Ну, от, ні, тільки пахне. Якось. Ну, якась це не камбуча, знаєте, ніби. А ну чекайте. Отак чуть пок... О! Отак її пить надо. Але все одно, ну, не смак камбучі ніби, не знаю. Якась гранатова газованка. Чуть-чуть з таким, ну, з кислотою такою, знаєте. А, ні, давайте, давайте колу на останок. Я вже почала відкривати. Коротше, говоримо про цю. Я вже все сказала. От пахне, пахне гранатом конкретно. Таке, знаєте, ну таке, середнячок. Я б навіть сказала менше середнячку. Да. Тепер манго. Це якась інша камбуча. Така з якоюсь оцею пробкою. О! Оце пахне комбучею. Ой, кіт. Желательно йти звідси. Хорошо. Оце вже пахне комбучею і манго. Оце вже добре. Ні, друзі, все-таки я не одна. У мене ще срака кота є. Пробуємо.
О! Оця гарна. Оця гарна. Камбуча. Камбучиця і манго. Відчутно. От добре відчутно. Угу. Угу. Друзі, на смак. А... Ні, прикрию своє обличчя. На смак як желейки рошеновські з манго. Такі помаранчеві. Угу, добре. Да. Мені оця прям десять з десяти дуже сподобалось. Тепер один з моїх улюблених смаків. Да. І тепер, я думаю, варто приступити до ексклюзиву комбуча зі смаком, воно відсвічує, коли. Шок-контент. Пахне як е, желейки кока-колівські. Ну, якось дивно. Я не знаю, хто це придумав. Як вони... Ну, це точно не оригінальна кола. Це точно не оригінальна кола. Е... Дивно, тут пише, що чорний чай перед зеленим, але це більше на смак як зелений чай. Е, знаєте, говно. Говно. Комбуча не комбучиться. І кола на смак як желейки, які, які розтворили в воді. Непогано. Це не бридко. Але це не кола і це не комбуча. Короче, нет. Вот вообще нет. Гранат ще, ну, норм.
Не знаю, я може ще потім спробую якісь ще смаки від цієї, цієї фірми, але мені здається, що це саме тут комбуча галіма. Ну, вона просто, ну, як погана. Хоча склад гарний, ну, нормальний. Ну, він так виглядає нормально. Оця топ, топ, от, от прям клас. Перше місце, друге місце, третє місце. До побачення.